Привіт! Якщо ти студент, то ми чекаємо тебе в нашому барі в центрі міста біля метро Майдан Незалежності. Для нас, для студентів, завжди діє знижка на наші чудові крафтові вина. Також у нас є і коктейлі, і шоти, і пиво, і сидри, а також наші крафтові настоянки. Сама популярна позиція — це в нас лімончелка. Її замовляють особливо багато, не встигаємо робити. Також в нас в п'ятницю і суботу є діджей з вечірками тематичними, танцями, де можна відпочити, потанцювати, насолодитися е, вихідними після важкої неділі. Також по будніх днях в нас достатньо великий вибір настольних ігор, Е, є меню, фритюр в основному, де ви можете смачно перекусити, а також пограти е, в ігри в колі друзів, відпочити після дня робочого або навчального. Тому вас чекаємо в гості по адресі провулок Тараса Шевченка, вісім. І якщо ви у нас вперше, то келих ось цього вина я налию вам безкоштовно. Тому приходьте, всі деталі під відео будуть в телеграм-боті. До зустрічі!